Перемагають усі. Під таким гаслом у спортзалі палацу дітей та юнацтва змагалися діти з інтелектуальною недостатністю. Участь у грі взяло понад п'ятдесят дітей. Спеціальну олімпіаду у Вінниці проводять впродовж десяти років. Роман Гах продовжує.
Ми у спортзалі палацу дітей та юнацтва. За моєю спиною проходять змагання з баскетболу. Вони відбуваються в рамках спеціальної олімпіади, участь у якій беруть діти з інтелектуальною недостатністю. Участь у змаганнях, які пройшли під девізом «Перемагають усі», взяло понад п'ятдесят дітей з особливими потребами. В залежності від фізичних можливостей учасників, кожна з команд зіграла два-три матчі. Грати у баскетбол людям з інтелектуальною недостатністю допомагали волонтери. М'яч у кільце вони не кидали, лише роздавали передачі.
Ці змагання – це ще раз змога разом провести час, пограти. Діана як от вже грала в команді, забила гол, намагалась забити гол. Я, як її друг, підтримую, вболіваю за нею. Це така можливість знову ще побачитись, пограти разом і познайомитися з новими друзями.
Діана, як тобі сьогоднішній баскетбол? Таку спеціальну олімпіаду проводять у Вінниці уже впродовж десяти років. Кожного разу обирають інший вид спорту. Турнір організовує міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді спільно з Корпусом миру Сполучених Штатів Америки.
And uh, disabilities so that they could come and participate and enjoy the, uh, the activities today.
Це чудова програма для таких особливих людей. Я вже близько трьох років в Україні, і мені дуже приємно бачити усміхнені обличчя.
And I see a lot of enthusiasm out there on the court, and uh, it, it shows and, and gets you in the heart.
Видно, що гра та підтримка додає цим дітям ентузіазму в їхні серця.
Це є міжнародна програма, ми є учасниками цієї програми з дві тисячі третього року. Програма охоплює майже сто країн світу. У нас є шість команд. В основному це громадські організації та реабілітаційні центри міста, які працюють з такими дітьми.
Усі учасники турніру, незалежно від зайнятого місця, отримали медалі та подарунки. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.